Ви посадовець і у вашій біографії чимало каламутних справ? Не біда. Люстрація по-українськи дозволяє залишатися біля корита навіть відвертим корупціонерам. До прикладу, у минулих випусках ми розповідали про начальника управління Держкомзему у Бориспільському районі Олега Майстрова, який тільки на батька через підставних осіб зареєстрував вісімдесят вісім гектарів земель, з руки якого роздерибанили землі водного фонду біля дамби, а ще який побудував, очевидно, не на зарплату, ось такий будиночок. Так ось, тоді всі корупційні факти ми передали до прокуратури та ес бе у. Тоді ж Олег Майстров втрачає свою посаду. Ніби так вирішила комісія з реорганізації. Однак команда «Стоп корупції» з'ясувала, насправді місцевого рішалу не звільнили, а просто перевели в головне територіальне управління юстиції у місті Києві. Здивовані? Але це ще не головне. Олег Майстров, якого перевели в архівний відділ на роботі, і не просто роботі, а на державній службі, яку оплачуємо ми з вами, не з'являвся жодного дня. Правда, це ми з'ясували потім. А спочатку нас переконували геть у протилежному.
Да.
Алло, доброго дня, це бухгалтерія?
Доброго дня, да.
А вас турбує журналіст, телепроект «Стоп корупції» Олександр Мамай. Мені сказали, до вас можна подзвонити в бухгалтерію, з'ясувати, чи з'являється на робочому місці один чиновник Майстров Олег Валерійович.
Да, працює.
Працює?
Відділ архівної роботи, да.
Відділ архівної роботи. А ви можете сказати, чи він взагалі останніми днями з'являвся на роботі?
Так. Він у нас працює з одинадцятого листопада.
Угу, я зрозумів. А ну, інформація з приводу того, чи він, власне, на робоче місце з'являється. Можете сказати?
Е, ну, я не провіряю, чи ходить. Ну, нам табелі показують, що ходить в робочі дні в нього.
Та коли ми приїжджаємо безпосередньо до архівного відділу за адресою проспект Науки, двадцять чотири, все стає на свої місця. Можете сказати, Майстров Олег Валерійович, він є на робочому місці?
Може, він на Роскові в даний момент знаходиться?
Да-да?
Може, на на Роскові п'ятнадцять, там у нас головне управління знаходиться?
Раскова п'ятнадцять?
Да, це метро Лівобережна.
Угу. Ну, можливо, там. А...
Він у нас сьогодні, чи, чи, чи вчорашнього числа, чи це на роботі.
Ну, нам казали, що з одинадцятого він працює по факту. А він взагалі на робоче місце з'являється? Ну, тут, конкретно у вас в архіві.
Ні.
Не з'являється, ні?
Ні.
У будівлю за адресою Марини Раскової, п'ятнадцять ми ще обов'язково заїдемо. А взагалі це просто якесь знущання. Та ми не здаємося та вирушаємо знову до котеджу Олега Майстрова. Інсайдери нас попереджають, виїжджає він зазвичай о восьмій-дев'ятій ранку. Проте не на роботу, а рішать свої справи. До речі, про справи. Ось найяскравіша схема, за якою працював, а можливо і досі працює Майстров. Ось що нам розповіли наші інсайдери з Борисполя.
Ключові елементи у корупційній структурі Олега Майстрова. Приватні підприємства «Екватор-дві тисячі дванадцять», директор Олександр Каплуновський, і «Екватор три тисячі», директор Андрій Шелухін. На них зареєстрована величезна кількість земельних ділянок. Руслан Коваленко за вказівкою Майстрова збирає хабарі із землевпорядних організацій за погодження документації. Разом з Майстровим перевівся працювати в реєстраційну службу теруправління юстиції міста Києва. Олександр Ковальчук, довірена особа Майстрова, залишився працювати в управлінні Держгеокадастру в Бориспільському районі. Сергій Шептуха займається пошуком підставних осіб, на яких відводяться земельні ділянки. Василь П'ятецький перевіряє проекти на предмет зауважень та визначає суму хабарів, яку необхідно сплатити. Руслан Котвіцький також довірена особа Майстрова.
Отож, адресу ми знаємо, марку автомобіля також Акура ем де ікс з номерами нуль нуль тридцять. До слова, коштує ця автівка навіть не нова від двадцяти двох до тридцяти тисяч доларів. Він би за увесь час своєї роботи в Держземагентстві не зміг би назбирати на таке авто. Правда, якби він жив лише на заробітну плату. Так ось, чиновник виїжджає зі своєї садиби, бачить знімальну групу. Проте ані жести, ані гудок не впливають на Майстрова. Ми за ним їдемо, щоб запитати його конкретні питання, від яких він вже тікає дуже багато днів, навіть тижнів. Але посадовець витискає з потужного і дорогого автомобіля все, що можна, та зникає за крутими поворотами. У нас залишається останній варіант, і ми його обов'язково використаємо. А поки що поспілкуємося з експертом в люстраційних справах Олександрою Дрік. Вона, як ніхто, знає про українські корупційні реалії.
Навіть там, де був досягнений певний результат, там, де особи були звільнені або отримали заборону, вони намагаються масово повертатися до влади і використовують для цього безліч схем.
А загалом же існує чотири основні та один додатковий критерій відсторонення від державної служби. Тобто люструють посадовців, якщо вони.
Рік сукупно обіймали керівні державні посади в період режиму Януковича, так званий автоматичний критерій. Не звільнялись за власним бажанням під час Євромайдану, приховують або не можуть пояснити майно, набуте під час державної служби, працювали у ка де бе або навчались у цій структурі, працювали на керівних посадах Комуністичної партії та це ка ел ка ес ем у.
Щодо перших двох критеріїв, тобто так званих автоматичних, тут Олександра Дрік наводить ось таку статистику.
Це в першу чергу верхівка Януковича. Мало бути всього звільнено або мало отримати заборони займати державні посади п'ять з половиною тисяч осіб. Всього, на всю країну.
На сьогодні нам відомо про дві з половиною тисячі таких осіб, які отримали люстраційні заборони. Серед цих двох з половиною тисяч осіб є, наприклад, двадцять один народний депутат нинішнього скликання. На сьогодні, на жаль, майнова перевірка практично провалена. І ця ситуація пояснюється, зокрема, і тим, що в самому керівництві Державної фіскальної служби протягом останнього року перебувало сорок два відсотки недолюстрованих.
До речі, про недолюстрованих. Повернімося до справи Олега Майстрова. Нагадаємо, ми понад тиждень намагалися виловити посадовця. І все безрезультатно. Та зрештою нам це вдалося. Нарешті за адресою Марини Ростової, п'ятнадцять я знайшов автомобіль Олега Майстрова. Акура з номерами нуль нуль тридцять. Тепер ми його будемо тут чекати, він точно нікуди не дінеться. Дві години на холоді і ось чиновник у полі зору. Олег Валерійович, доброго дня. Що ви від мене тікаєте? Ви ж публічна людина, чиновник. Я Олександр Мамай, журналіст. Будь ласка, можете пару слів сказати мені?
Отойдите, пожалуйста, от машины.
Будь ласка, скажіть, я журналіст, я...
Отойдите от машины, пожалуйста.
Ви публічна людина, я взяв вашу начальник. Щодо Олега Майстрова запитуємо нашого експерта Олександри Дрік.
Там немає автоматичної люстрації, тому що треба розуміти, що автоматична люстрація в першу чергу була орієнтована на керівництво. Люстрація в регіонах не опускається нижче заступника керівника відомства.
Натомість Олександра Дрік каже, на рівні районному потрібно застосовувати інші інструменти.
Створена тришарова система боротьби з корупцією. Перше – створення, відкриття реєстрів. Друге – це створення незалежних нових органів. Нарешті третє – відкриття видатків державних.
Про всі корупційні факти та специфічне спілкування Олега Майстрова з журналістами ми уже повідомили його нове керівництво.
Ну, ми, ми цього не знали на момент, коли брали його на роботу. А так у нас є, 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 є в країні презумпція невинуватості, то е, ми, ми чекаємо. Якщо буде відповідне рішення суду чи правоохоронних органів, то, звісно, будемо е, вчиняти якісь певні дії.
До речі, буквально нещодавно ми з'ясували, в ес бе у таки відкрили кримінальне провадження стосовно Олега Майстрова. Водночас команда «Стопкору» направляє в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру звернення, щоб люстрація все-таки знайшла свого чиновника. І це стосується не лише Майстрова, адже такі, як він, не підпадають під автоматичну люстрацію і користуються цією можливістю наповну.
Команда «Стоп корупції» розкаже вам про лікарські махінації і з'ясує, чи покарано аферистів у халатах. Це Ігор Васильович. двадцять п'ять років він рятував зір людей у центрі мікрохірургії ока. За цей час мав лише одне зауваження у дев'яностих за спілкування на роботі українською мовою. Та місяць тому його скоротили.
До мене приходять з відділу кадрів і кажуть, ми вас переміщуємо. Я кажу, на якій основі, куди ви переміщуєте мене? Є виробнича необхідність, у них одне слово, виробнича необхідність, ви переміщуєтесь у друге відділення. Потім це відділення зробили ліквідацію.
Ігор Васильович один із двадцяти сімох лікарів, яких позбавили роботи в закладі протягом двох років. Їх поєднує лише одне – боротьба з корупцією в клініці.
Корупційні схеми, обкрадання пацієнтів і лікарів. Але після перемоги Майдану у нас була група лікарів, які сподівалися, що в країні настав час перемін. І для того, щоб нам це було легше робити, ми створили профспілкову організацію.
Два роки тому профспілка лікарів заговорила про махінації в клініці. Медиків почали звільняти, та згодом місцева влада розпочала перевірки. Результати фінансового аудиту були вражаючими.
Існувала корупційна схема, споживачі отримували послуги втричі дорожче, ніж це могло би бути, якби цієї схеми не було. І є приблизний обрахунок втрат бюджету. Бюджет не дорахувався близько тридцяти восьми мільйонів гривень.
У клініці була відкрита каса страхової компанії, де пацієнтів змушували оплачувати лікування. Кошти надходили просто на рахунок страхової компанії «Сатіс». І жодна копійка не потрапляла на власний рахунок комунальної лікарні. За результатами аудиту схему курував колишній головний лікар Сергій Риков. Ми навідалися до цієї страхової компанії, там спілкуватися з нами не захотіли.
Дізнайтеся в центрі мікрохірургії ока.
А ви нічого не можете сказати?
Ні, ми не будемо коментувати цю ситуацію, тому що ми з ними вже не працюємо.
Результати проведеного торік аудиту стали підставою для відкриття кримінального провадження, але за рік справа не просунулася взагалі. Наскільки цей аудит може служити доказами в слідстві, в судах?
Ну, е, я думаю, що це дуже хороший доказ і, скажімо так, він не може бути поставлений під сумнів, тому що його проводила, власне, контролююча структура Київської міської державної адміністрації. Тобто це не думка якихось незалежних аудиторів чи просто бухгалтерів.
Зрештою, у прокуратурі належно оцінили затягування слідства.
Встановлено, що слідчим під час досудового розслідування не забезпечено швидкого, повного та неупередженого дослідження обставин вчинення кримінальних правопорушень. За ініціативою прокуратури району відсторонено слідчого від проведення досудового розслідування та призначено нового.
Хай там як, головного лікаря Сергія Рикова звільнили, а співпрацю зі страховою компанією «Сатіс» припинили. Та для лікарів, профспілка яких Риков не встиг звільнити, це був лише початок.
Просила в хирургическом отделении переодеться в хирургический костюм, снять ваши каблуки. Вы этого не сделали. Это первая догана. Поэтому предлагаю либо такой вариант.
Значить, ви предлагаєте мені звільнитися.
На цьому аудіозаписі вже новий головний лікар Любов Денисюк тонко натякає своїй підлеглій Наталії Костюк звільнитися за власним бажанням. Київські суди завалені позовами на керівництво Центру мікрохірургії ока. Колишні лікарі доводять незаконність доганів та звільнень.
До дисциплінарної відповідальності притягаються працівники, лише члени профспілки.
Любов Денисюк призначили на посаду головного лікаря одразу після звільнення попереднього. Надпис про здачу телефонів досі висить у неї на дверях. Свою антипатію до колишніх підлеглих жінка не приховує. Головний лікар спробувала навести лад у клініці. Співпрацю зі страховою компанією «Сатіс» припинила і стала боротися із жалюгідним фінансуванням.
У нас бюджетне фінансування нуль, розумієте? Ми збирали е, кошти на матеріал для всіх бійців. Нам держава не виділила ні одної копійки.
Центр мікрохірургії ока лише приклад загальної проблеми в медицині. Недофінансування підштовхує лікарів до махінацій, а слабкий контроль відповідальних органів і безкарність лише посилює корупцію у лікарнях.
Виправдувальний вирок – міф чи реальність? Українська правова система працює не для народу, а проти нього. Коли людина потрапляє на лаву підсудних, ймовірність того, що її виправдають, дорівнює нулю. Чому так склалось та які корупційні схеми породжує така система? Дивіться у нашому розслідуванні. Валерій пройшов шлях від інспектора карного розшуку до керівника управління кримінальної розвідки в складі Ем Ве Ес. Він, як ніхто інший, знає цей апарат зсередини.
Милиция – это первое звено для формирования дела, условно говоря, против обвиняемого, подозреваемого. Затем прокуратура обязательно подтверждает, она всегда с обвинительным уклоном идет. А суды никогда не портят того, что построила первая система.
Сумна доля спіткала й провідного інженера Олексія, який працює на стратегічному заводі «Антонов», що здійснює серійне виробництво літаків. Рік тому працівники УБОЗу постукали у двері, і на цьому спокійне життя Олексія закінчилося.
Пришел ко мне товарищ, он пришел ко мне вечером, Чтобы с, с этими кульками не носиться, он их просто оставил, должен был на днях забрать. Ну, не забрал, ран-, приш-, милиция пришла раньше.
А наступного дня прийшли працівники правоохоронних органів з постановою суду на обшук.
У меня мысль какая? <laughs> Какая мысль, что занесли мне. Я, по-честному, даже не особо осознавая, что делать, думаю, дай-ка я этим избавлюсь. Ну, как избавлюсь, все просто в окно, я скажу так, в окно выбросил. Думаю, ну, натурально же подстава, самая настоящая, сто процентов.
Працівники одразу почали справу шити білими нитками, каже Олексій, а в пакетах виявилися патрони для нарізної вогнепальної зброї.
Сделали группу из людей, которые друг к другу вообще никакого отношения в жизни не имели, не знают. Вот я только своего товарища это знал. И они вот этих людей, которые с ним были знакомы, из них сделали вот такую группу, группу лиц, которая там якобы занималась оружием, изготовлением, там, продажей. Ну, просто я, я к оружию и к запрещенным вещам я никакого отношения не имею.
Груповий злочин – це вже, звичайно, резонанс. Така справа одразу набуває розголосу. Для правоохоронних органів це статистика, додаткові зірки на погонах плюс винагорода. А для невинних людей – перекреслене життя.
Когда практически существует договоренность между низшей ланкой правоохранительной системы и верхушкой до судебной, до Верховного суда. Допустим, в районном суде дело суда первой инстанции стоило. Вот в районном. Скажу вам, пять тысяч долларов до десяти. Вот в таком городском, примерно как Киев и других больших мегаполисов, это уже не пять, а обязательно десять. А не дай бог в суде следующей инстанции, апелляция, то там могло доходить до двадцати, а не дай бог Верховный суд, доходило до тридцати тысяч долларов. И решим любой вопрос.
Якщо говорити про минулі роки, то виправдальних вироків в нашій країні не було взагалі. Ця цифра нуль цілих нуль відсотків. В нашій країні зараз сталася така практика, що близько десяти відсотків осіб, які відбувають покарання, в тому числі і засуджених до довічного позбавлення волі, відбувають покарання за сумнівними судовими рішеннями.
Попри всі випробування, Олексієві вдалося потрапити у число цих щасливчиків, і суд його виправдав. Та прокуратура не готова визнавати своєї вини, незважаючи на те, що факти свідчать про інше. Друг Олексія на суді зізнався, що пакети належать йому.
Я в суде прочитал документ. Он сказал, да, я был у Ясинского, я принес ему эти пакеты, да, действительно, я ему поставил такого-то числа, и я ему ничего об этом не говорил, он об этом ничего не знал. двадцатого числа подали апелляцию. Прокуратура города Киева подает апелляцию на решение э, Святошинского суда города. Но уже просят для меня не четыре года, а пять лет тюрьмы.
Но три условно.
Тож ми надіслали запит в прокуратуру міста Києва з проханням надати нам відеокоментар прокурора Ірини Коцюбко і з'ясувати, на яких підставах вона подала апеляцію на скасування рішення суду першої інстанції. Пройшов тиждень, а відповіді немає. Тож з самого ранку чекаємо на робочому місці. Ірина Володимирівна. Ірина Володимирівна, добрий день. Ми до вас. Ми до вас на інтерв'ю. Можете до нас вийти, будь ласка? Так, ми писали запит. Схожа доля спіткала й Богдана. Його на чотири роки і два місяці забрали від сім'ї, звинувачуючи у викраденні автомобіля. І хоча всі докази вказували на його невинність, працівники правоохоронних органів вбачали у ньому злочинця.
И системе проще всего сказать о том, что это преступник, потому что оперативный работник, который задерживали, судья, который давал санкцию на арест, э, следователь, который вел это дело, система четыре-пять человек наказать, или же просто сказать, что это все-таки преступник. У нас просто система не готова э, признавать ошибки.
Увесь цей час Богдан очікував на рішення суду і боровся з системою. Зізнається, що якби не публічний розголос, та навряд чи зміг би її побороти.
Мне удалось за этих четыре года просто выйти на то, что меня оправдали. Прокуратура отказалась от обвинения. Я доказал, что я невиновен.
Чому в Україні система працює проти народу? Чому так мало виправдальних вироків? Чим керуються прокурори, коли звинувачують безневинних людей? Відповіді шукаємо в Генеральній прокуратурі України. Ви вважаєте, що нормально, що в Україні так мало виправдовувальних вироків?
Я кажу, якщо люди належним чином ставляться до виконання своїх обов'язків, от, і надсилають до суду е, кримінальні провадження, де є склад злочину, значить, це нормально.
Чому прокуратура так рідко ініціює виправдувальні вироки?
Що ну це, це суд приймає рішення.
Ну, але ви ж ініціюєте дуже мало і подаєте апеляцію.
Хто вам сказав?
Не, не практика.
Статистику покажіть потім.
Так дуже мала практика.
Значить, так надо.
Ви вважаєте нормальним, що в Європі тридцять відсотків складає виправдовувальні вироки, а в Україні навіть піввідсотка за статистикою?
Ну, зараз йде реформування, і репресивна система, яка була і за законодавством, і в житті, вона відходить в минуле, так що, я думаю, буде більше.
Є такі е, факти, я не знаю, чому так рідко.
Чому воно так склалося?
М, Ну, трапляється?
Ви вважаєте це нормальним?
Ні, я вважаю, що це ненормально. Я, я вибачаюся, просто я спішу.
А як з цим боротися? Як? Від прокуратури правдивої відповіді ми не почули. А насправді схема працює так.
Після вчинення кримінального правопорушення дані вносять до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І потім починається найцікавіше. Призначають слідчого, який, по суті, і є першою корумпованою ланкою в цій системі. Напрацьовані матеріали досудового розслідування разом з обвинувальним актом слідчий передає в прокуратуру. Корупційна діяльність самого прокурора полягає в тому, що він може давати прямі вказівки слідчому з приводу перекваліфікації справи, перероблення обвинувальних актів. Тобто справу фабрикує так, як зручно йому. Відтак обвинувальний акт прокурор передає слідчому судді. І тут Феміда ж, звісно, не на боці народу. Слідчого прикриває прокурор, а прокуратура – суд. Саме через те в Україні так мало виправдальних вироків. Адже це Клеймо на роботі правоохоронців.
Виправдальний вирок існує. Теоретично. А насправді чимало безневинних засуджених людей не можуть його одержати. Так вигідно системі, яка корумпована з самого низу до верхівки. І найгірше те, що справи фабрикують залежно від товщини гаманця підсудного. А як же бути людям, зокрема Олексієві, життя якого залежить від одного розчерку пера?
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її ведучий Остап Вий корупціонерів, простими словами розказую вам про корупційні схеми недобросовісних чиновників. Сьогодні ви дізнаєтеся, як обманюють простих українців на вивозі сміття.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди щиросердні та легковірні. Вірили у прогнози економістів та у масонську змову. І всі вони були потерпіленками, крім кота, бо він ніколи не судив людей за їхніми релігійними та політичними поглядами і не вішав на них ярликів. Якось бабуся з іншими старими їхнього під'їзду обговорювали комунальні послуги. Дуже дорого стало жити, скаржилися пенсіонери. Навіть за відходи споживання платимо більше грошей, ніж за те, що споживаємо. А кіт саме відпочивав на сонечку та чув їхню бесіду. А насправді, подумав він, чому рівень життя в Україні став нижчим, а ціни на прибирання сміття вищими? У всіх розвинених країнах ці категорії взаємопов'язані. Чим вищий рівень життя, тим більше відходів споживання залишає людина. І відповідно, тим дорожче коштує обслуговування. Вирішив кіт дослідити процес вивозу сміття. Пішов він до мерії та дізнався, що там тарифи на вивіз сміття розраховують відповідно до норми накопичення Т П В. А обслуговує будинки приватне підприємство-посередник, яке перед тим мало виграти конкурс, оголошений директором ЖЕКу паном Пройдисвітом. Кількість необхідних вивозів контейнерів та площа необхідного місця на сміттєвому полігоні вираховуються залежно від середньої кількості сміття, що лишається від одного мешканця. Усі ці дані впливають на оплату послуг, встановлювану ЖЕКом. Записав кіт заявлені паном Пройдисвітом дані, кількість задіяних машин, контейнерів та сміття і вирішив дослідити фірму посередника. А це було приватне підприємство ТОВ «Залаве веземо все», яку очолював пан Бариго. Домовився кіт з іншими котами міста, щоб разом з ним вони почали стежити за роботою фірми пана Бариго. За деякий час кіт зібрав інформацію та дізнався, що кількість задіяних машин та контейнерів посередника вдвічі менша, ніж було заявлено паном Пройдисвітом. А ще люди пана Бариго орендують на сміттєвому полігоні вдвічі менше місця для відходів споживання. Так ось, як вони дурять людей, призначають тарифи за завищеною кількістю сміття, а залишок ділять між собою. Зібрав кіт потерпіленків та інших мешканців їхнього будинку та розповів про злочинну змову пана Пройдисвіта та пана Бариго. Та про те, що єдиний спосіб їх зупинити – зробити чесні розрахунки та змусити ЖЕК призначити нові тарифи вивозу відходів споживання.
Але всі відповіли, що ті десять гривень, вкрадені корупціонерами, не варті часу, витраченого на викриття пройдисвіта та бариго. Що ви таке кажете? Розлютився кіт. По десять гривень з кожного мешканця – це тисячі гривень з будинку, що потім йдуть на розкішне життя цих покидьків. Ви кажете, що десять гривень не мають значення? А ви подумайте, скільки разів вас дурять люди, подібні до пройдисвіта та бариго. Якщо все це скласти, то сума буде набагато більшою, ніж десять гривень. Але якщо ми зможемо зупинити це, то, можливо, тоді ми досягнемо рівня життя, на яке заслуговуємо. Потерпіленкам та іншим мешканцям стало соромно, зробили вони перерахунок та виявили, що кількість сміття була завищена майже вдвічі. Змусили вони пана пройдисвіта встановити реальні тарифи та прибрати геть посередників.
Як кажуть, гуртом і корупціонера легше бити. Будьте свідомими та не дозволяйте негідникам жити за ваш кошт. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.